Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну ось все до того, що коли ж ми будемо зрізати малину і щоб ми її показали, і чому ми до цього часу цього не зробили. Ми вам уже в цьому році, я не знаю скільки раз показали цю малину, а все тому, що до середини грудня ця малина плодоносила. Та що там до середини грудня? Дивіться, до цього часу ось ще є малина, до речі. І що саме головне, вона ще й смачна. О, дивіться. І тут ще. І що й головне в цій малині. Раніше ми до цієї ремонтантної малини відносились трошки якось таким, ну, недовірою, що, ну, на смак вона була кисла, так же? Кисла якась. А це нормально. До речі, я вже неодноразово говорив про ці сорти. Оця більш пізніша Ruby Fall, і там у нас що раніше Джозефіна. Оце дійсно малина, яка ось, розумієте, тут нема, можна сказати, нема на що глянути, ну вона нам дала такий врожай, що нам вистачило, ну, можна сказати, отак, і на варення, і поїсти, і на компоти. Тому, хто хоче так чисто для себе дійсно розвести малину, то ось вам простий приклад. Ну і що ж до зрізання. Так, все-таки вже на сьогодні у нас 21 грудня, і ну, вже ось-ось передають, що дійсно в нашому регіоні морози, а морози в нас Полтавська область, південь Полтавської області. Тому малину будемо зрізати. Як же саме оцю малину зрізати? Для розуміння, щоб ви розуміли, все, що оце ось виросло, це виросло після того, коли ми весною викопали, ну практично, я не знаю, ми її і пересаджували, і давали там кумові ті саджанці, начебто, ну перекопали, не залишилось нічого. Але ось, як бачите, дивіться, оце все, що виросло, це якраз після того, як все викопане. Тому, друзі, щодо зрізання, дійсно вже, коли вона відплодоносила, коли вже ось дійсно немає сокодвижу, зрізаємо самий під корінь.
Потім ще подумаємо, що можна зробити ось цим гіллячком. Може його поставити у воду, та воно чи в землю, може так. Може воно пусте корінці. Пишіть у коментарях. Може якось її можна. Ну, по крайній мірі, ми цього ще не робили, тому і запитуємо саме у вас. Чи можна ось цими черенками, що зрізаємо, що зробити? Зрізаємо ось так повністю, але ми вирішили з дружиною залишити, ну, от її більш ранньої взагалі залишимо більше, зріжемо так не до самої землі, а приблизно 50-70 сантиметрів, щоб вона дала нам раніший врожай. Ну і ось цю пізнішу теж декілька залишимо, зріжемо не всю, а так для експерименту подивимось, що воно покаже. Тому ось тут залишимо так декілька, ну ось так, дивіться, приблизно 50 сантиметрів, не під самий корінь. І подивимося, що воно у нас получиться. Так, оце в нас була Рубіфол. Це пішла Джозефіна, більш раніше, тому цю хочемо залишити більше таких подлинніших. Щодо того, якого року, так тут вони всі зрізані були, як ми вже вам сказали, перекопали, це все виросло за один рік. Тому трошки залишимо таких, щоб дали нам ранній врожай. Ось така міцна. Дивіться, виросла. А щось все ж таки зріжемо теж, особливо такі, які поросли, ось так трошки. Не культяпно, скажімо, це, звичайно, треба зрізати однозначно. От такі в малини корінці, щоб ви розуміли. Скільки її не перекопуй, а вона виростає із якогось там корінчика, що залишився. Так, ну це тут цю ми перекопували не так ретельно, то вона в нас і заросла. Друзі, так густіше. Ну, весною будем дивитися по тому, як воно тут буде витикатися. Не знаю, чомусь здається мені, що якщо, ну знову ж таки, може хто таке робив, ось з цих гілочок, вони практично, ну ось живі, бачите, зелені. Цікаво, якщо поставити або в землю, Або в воду з корнівінчиком. Пусти корінчики чи ні? Ну, мабуть, попробуємо. А ви напишіть в коментарях, чи можна таке робити. І який буде результат. Так, ну, трошки залишили, а то все-таки будемо зрізати під корінь. До речі, ми не тільки зріжемо, але й підгодуємо її. Про це далі поговоримо. Так, знову напишете мені в коментарях, що я хекаю. Але ж, друзі, без хекання нічого й не робиться. Ну, як хто ще може робити без хекання, це таке діло. Так, ну ось тут виросла доволі такі товсті. А? О, котики нам допомагають. Ну ось дивіться, навіть на цій ранній ще скільки до цього часу. Ой, дивіться, яка малинка. Але вже ж тепла не вистачає, тому вона вже кисліша. Була, поки було тепло, була смачніша. Так, друзі, ну ось. Таку процедуру ми зрізання пройшли. Тепер, ну як же ж, чим краще підживити малину, щоб вона з весни зразу почала рости. Ну, для себе краще ми підживимо ось цим. Це в курятнику вигрібаємо із соломою, із курячим послідом. Воно тут виходить таке, як і мульча, і підживлення. Розумієте, це от просто, я думаю, що кращого бути просто навіть і не може. Тому ось так це діло розкидаємо. Це і не прямий курячий послід, і не чисто мульча. Так що і підживлення, і мульча. Хтось скаже, ну якщо немає курей, нема цього. Ну тут тоді можна, як завжди, суперфосфат і можна древесний попіл. Так що, чому суперфосфат, я вже неодноразово говорив, що суперфосфат погано розчиняється. Якраз до весни, я думаю, для малини буде користь, коли Він від вологи, може, сніжок буде, може, дощ, розчиниться і буде підживлення. Ну, а також попіл. Так, друзі, ну оце все те, що ми можемо розповісти вам про обрізку перед зимою, до зими ремонтантної малини і що ми ще робимо. Так що пишіть у коментарях, може, ви там кращі спеціалісти по малині, тому що ми малиною займаємося чисто так для себе. Може, якісь нюанси не знаємо. Ну, каже дружина, може, земелькою підсипати. Ну, вона і так взагалі. Ну, пишіть, пишіть в коментарях. До речі, ну, присипали такою мульчею, так що, може, й не потрібно земелькою присипати. Я думаю, і з такими зимами, як зараз, до речі, я вже сказав, 21 грудня, поверни, а як зеленіло, так он, <laughs> так і зеленіє ще. І квітне, і зеленіє, тому я думаю, цього буде достатньо. Ну, ось так, друзі. Якщо комусь було цікаво, коментуйте, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку. Всього вам доброго.